Таємниці кольору давно хвилювали людей, що в стародавні часи він отримав свій символічний зміст та став основою багатьох наукових відкриттів. Але звідки він узявся і яка його історія? Про це все та навіть більше розповім вам я, Богдан Колісник. Почнемо нашу подорож історією кольору зі стародавнього Сходу. На той момент існувало 5 основних кольорів. Вони символізували чотири сторони світу і центр землі. Китай виділявся особливою яскравістю і різнобарвністю. Пізніше все змінилося, і в культурі цієї країни запанувала епоха інь і янь, тобто чорного і білого. Ще більш розвиненими у цьому плані були Індія та Єгипет. Тут спостерігалися дві системи: трійкова, яка містила на той час три основні кольори – червоний, чорний та білий, та ведична, яка ґрунтувалася на ведах. Остання система заглиблена у філософію, тому тут зустрічається червоний колір, що символізує східні промені сонця, білий – промені півдня, чорний – промені заходу і дуже чорний – промені півночі і невидимого центру. Західна Європа в середньовіччя дивилася на кольори з боку релігії. Починають з'являтися інші відтінки, які раніше не приймали за основні. Білий став символізувати Бога, чорний – підземний світ, а червоний – кров Христа. У цей час на Ближньому і Середньому Сході з кольорами відбувається те ж саме. Тут впливає на історію кольору іслам. В основному значенні кольорів залишається незмінним. Але ось зелений стає основним і символізує райський сад. Кольорознавство і колористика знову трансформуються. Перед другим етапом приходить епоха Ренесансу. У цей час Леонардо да Вінчі проголошує свою систему кольорів. Вона складається з шести варіантів: білий та чорний, червоний та синій, жовтий та зелений. Таким чином, наука поступово наближається до сучасного поняття кольору. 17 століття – це початок нового етапу. Ньютон використовує спектр білого кольору, де виявляє всі хроматичні кольори. У науці з'являється зовсім інше бачення на цей рахунок. Тут незмінно залишається червоний, до якого додається помаранчевий. Є тут і зелений з синім, але разом з ними з'являється блакитний і фіолетовий. 19 століття в Європі приводить нас до натуралізму і імпресіонізму. В цей час з'являється живопис з основами кольорознавства. Тоді виникла теорія Філіппа Отто Рунге, який розподіляє систему за принципом глобуса. На екваторі земної кулі розташовуються чисті основні кольори. Верхній полюс займає білий колір, нижній – чорний. В епоху модерну вчені змогли наблизитися до істини і створити сучасну модель кольорів.
Люди навчилися розрізняти не тільки основні кольори, але й тон, затемнення, приглушення і так далі. Після глобуса Рунге існувала теорія Оствальда, в якій він задіяв коло з 24 кольорами. Нині це коло залишилось, але зменшилось удвічі. Вчений Іттен зміг розробити ідеальну систему. Його коло складається з 12 кольорів. Ось так все відбувалось. Спочатку кількість кольорів зменшувалась, тоді збільшувалась і тоді знову зменшувалась. А тепер ми маємо 12 основних кольорів і незліченну кількість їхніх відтінків.